Художня культура Греції – одна з наймогутніших у стародавньому світі. Цю античну країну, яку прославив Гомер у всесвітньо відомих шедеврах «Іліаді» та «Одіссеї», називають колискою європейської цивілізації, джерелом її величі. Термін «античність» походить від латинського слова «старовина». Його вживають на означення культури і мистецтва Стародавньої Греції, а також Стародавнього Риму, які існували у Середземномор'ї, на Північному Причорномор'ї з третього тисячоліття до нашої ери і до середини п'ятого століття нашої ери. Напевно, вам вже відомо, що в повсякденному житті греки намагалися наслідувати своїх богів і героїв. Образ довершеної людини став основою античного мистецтва, тісно пов'язаного з міфологією. Прекрасного Аполлона, бога натхнення, покровителя мистецтв, супроводжували дев'ять муз, які опікувалися науками і мистецтвом. Музу історії Кліо зображували із сувоєм пергаменту в руці, музу астрономії Уранію з циркулем. Каліопа, Полігімнія і Ірато надихали на створення епічної поезії, гімнів. Остання ніколи не розлучалася із солодкоголосою лірою. Театром опікувалися Мельпомена і Талія, покровительки трагедії і комедії, яких зображували з трагічною і комічною масками відповідно. Музу танців Терпсихору і покровительку музики Євтерпу легко впізнати за інструментами-атрибутами арфою і флейтою. Високого рівня розвитку досягла в Греції архітектура і скульптура. Храми оточували рядами колон, прикрашали рельєфами, статуями. До важливих досягнень античності в царині зодчества належить винахід ордерів – суворого доричного, граційного іонічного, з колоною, що завершувалася волютою, і пишно-декоративного коринфського, з верховкою колони у вигляді листя пальми чи лотоса.
Площі грецьких міст також прикрашали статуями, виготовленими з дерева, бронзи, мармуру. У них скульптори прагнули втілити ідеал краси людини. За твердженням давньогрецького письменника, історика і філософа Плутарха, в Афінах було більше статуй, ніж живих людей. Імена деяких скульпторів дійшли до нас: Мірон, Фідій, Поліклет, Скопос, Пракситель. Давньогрецькі скульптори досягли вершин у переданні рухів людини. Відомий Дискобол – перша класична скульптура, що зображує людину у складному русі, у повороті. Оригінал Дискобола, який вважають роботою скульптора Мірона, не зберігся, але він представлений римськими копіями, бронзовими і мармуровими. Мірон був видатним реалістом, знавцем анатомії. Навіть ці недосконалі відтворення дають зрозуміти, що оригінал – це шедевр динамічної скульптури. Статуя передає напружену позу атлета. Скульптура Дискобол – це символ сучасного олімпійського руху, що підкреслює зв'язок з традиціями античного спорту. Твори античного живопису не збереглися. Уявлення про цей вид мистецтва дають силуетні зображення на вазах, що відтворюють сюжети давньогрецьких міфів. Грецький вазопис був червоно- і чорнофігурним. Вази виготовляли найрізноманітніших форм, які підкреслювали орнаментом, зокрема меандр виховання громадянина. Поети, аеди, співали свої вірші і гімни, акомпануючи собі на лірі або кіфарі. Серед духових інструментів набули поширення сірінга, флейта пана і авлос, подвійний гобой. Мистецтво стародавнього Риму зазнало значного впливу попередників – греків. Проте римські митці збагатили античну спадщину власними ідеями. Окрім храмів, мавзолеїв і театрів, вони споруджували акведуки, водяні мости, дороги, терми, вілли.
У будівництві застосовували цемент, використовували завдяки цьому такі нові архітектурні форми, як арка, аркада, склеплення, купол. В оформленні переважали мозаїка і оригінальний настінний живопис. Провідною ознакою мистецтва імперського Риму була монументальність, основою архітектури – форуми. Захоплення видовищами, гладіаторськими боями, перегонами на колісницях, битвами зі звірями спонукало до появи грандіозних амфітеатрів, які, на відміну від грецьких, будували на рівному місці у формі кільця. Відомий на увесь світ амфітеатр Колізей – визитівка сучасного міста Рим і всієї Італії. Про колишню велич Римської імперії свідчать могутній купольний храм Пантеон, помпезні арки й колони, розкішні палаци, фонтани, басейни. Історичні рельєфи відображували перемоги правителів. Урочистість статуй звеличували їхню мудрість. У мистецтві скульптури провідне місце належало реалістичному портрету. На відміну від ідеалізованих і узагальнених грецьких зображень, у яких не передбачалася достовірність образу, римські бюсти і статуї передавали індивідуальні риси людини, її характер. Жанрова палітра охоплювала парадні, камерні, парні, кінні портрети. Високого художнього рівня досягли фаюмські портрети, результат поєднання досягнень римських митців у пізнанні натури з єгипетськими традиціями поховального ритуалу.
Музична культура Риму зазнала впливу грецьких митців, проте стала розважально-видовищною. Поетичні твори співали в супроводі щипкових інструментів, ліри, кіфари. Театральні та циркові вистави супроводжувались звучанням великих оркестрів і хорів. У військових походах грали на духових інструментах. Подібно до грецьких агонів проводили капітолійські змагання поетів та музикантів. Популярність мали концерти віртуозів, музикування в побуті. Професію вчителя музики й танців вважали почесною.
Ready? Yeah.
Римлянам належить винахід водяного органу гідравлоса.
Right, here goes.
Інструмент входив до складу ансамблів, що супроводжували гладіаторські бої, театральні й циркові вистави, громадські свята.